Як вам таке? тридцять п'ять мільйонів доларів за одну ніч. Сімейна пара Синтія Джей та Террі Бреннан повернулися з Вегаса мультимільйонерами. Щасливчики, чи не так? Особливо на фоні рекордсмена невдахи. Теренс Ватанабе за ту ж ніч спустив у казино увесь свій статок у двісті мільйонів. Та це все там, за океаном. А що ж в Україні? Офіційно гральний бізнес у нас поза законом ще з дві тисячі дев'ятого року. Натомість правоохоронці постійно звітують про закриття залів гральних автоматів по всій країні. У той же час борці з азартними іграми звинувачують саме міліцію у кришуванні нелегального бізнесу і власними силами проводять рейди підпільними закладами. Далі Міністерство фінансів. Там визнають, гральний бізнес в Україні є. Його треба вивести з тіні і нарешті отримувати податки, які так необхідні державі. Наші журналісти зустрілись навіть із колишніми ігроманами. Вони впевнені, щойно легалізують гральний бізнес, країни просто не стане. Ярослав Мінервін спробував на собі, що таке залежність від швидких грошей, а також з'ясував, що буде з Україною, коли легалізують казино.
Це не кадри розбійного нападу. Це борці з гральним бізнесом викрили підпільну точку ігрових автоматів. За кілька хвилин майже всі однорукі бандити виведені з ладу. А це вже міліція бореться з незаконними гральними залами та казино по всій країні.
двісті п'ятдесят гральних автоматів, сорок тисяч доларів та двісті тисяч гривень вилучили харківські правоохоронці.
Столична міліція наступила на гральний бізнес.
Незаконний гральний бізнес викрили у Чернігові. Гральних автоматів на шістсот тисяч гривень вилучила міліція в одному з закладів Миколаєва.
Чим так небезпечні азартні ігри? Чому в нас так не люблять одноруких бандитів і чи потрібен Україні гральний бізнес? Про це за мить.
Все вот эти наши радикалы и борцы с игорным бизнесом имеют возможность, а, политические дивиденды получать, б, э, их подчиненные, их соратники коррупционные схемы устраивать, получать деньги на выборы, получать деньги для политической агитации и так далее.
Знайомтеся, це Ігор Романюк, видавець журналу про гральний бізнес та поборник його легалізації в Україні. Він упевнений, держава від заборони азартних ігор у дві тисячі дев'ятому році тільки програла.
два миллиарда гривен, которые вот Все время получали от официального, от белого, да, игорного бизнеса.
Саме таку суму на рік перераховували у держскарбницю гральні заклади. Втім, не все так просто.
Давайте посудим, сколько надо денег на раскрытие преступлений, связанных с игрой, э, сколько нужно денег на, э, там, на судовые процессы в банках.
Дмитро Сергієв, колишній ігроман, категорично проти легалізації азартних розваг. Свого часу він міцно присів на адреналінову голку та витратив чи не всі свої кошти на азартні ігри.
Больше всего я занимал, ну то есть я не занимал, я брал займ в банке, это двадцать пять тысяч. В итоге они переросли в сто сорок семь. Ну, так как я не платил,
Далі, коли на гру потрібні були гроші, хлопець пішов на будь-які кроки.
поступки, на которые я пойду ради этих денег, тоже мне уже не важны. Я переступал через своих родных, ну, сотни раз.
Потім ще гірше. Аби заглушити голос сумління, Дмитро почав шукати розраду у наркотиках.
Когда я занял двадцать пять тысяч в банке, мне мешали мысли. Как мне их отдать, и отдам ли я их в принципе, и что за этим будет, не посадят ли меня. Вот так вот. И что мне на это скажут мои родные. А там, допустим, употребив чего-либо, этот стресс уменьшается, я меньше об этом думаю.
Дмитро каже, вибратися з цієї залежності йому вдалося лише чудом. Та каже, його випадок радше виняток.
Я знаю человека, которого это привело к самоубийству.
Втім, зараз в Україні вже повним ходом точаться дискусії щодо легалізації грального бізнесу.
На Україні треба негайно міняти законодавче поле, яке стосується регулювання е, діяльності, пов'язаної з гральним бізнесом. Казино в Україні є, вони підпільні, ми вважаємо, треба легалізувати.
Чи такий страшний чорт, як його малюють? Чи правда те, що гра затягує і залишає без копійки? Ми вирішуємо це перевірити на собі. В одному з районів Харкова знаходимо підпільний гральний клуб. Ніякої вивіски тут нема. Всередині з десяток заборонених гральних автоматів. Вирішуємо і ми випробувати свою удачу.
На сто дайте.
Туда?
Да.
Гроші даємо готівкою в руки адміністратору грального залу. У разі виграшу він також дасть нам готівку. Перед грою короткий інструктаж.
По десять копеек, пятьдесят, рубль, два рубля. Сейчас по два рубля выставлено.
Угу.
По десять копеек, по пятьдесят, по рублю. У Астория два ноля закрываешь, получается сумма. Ну, поиграй по десять копеек, поиграй, посмотрим.
дві тисячі дев'ятий рік. Він став чорним для працівників казино та гральних залів. Тоді під дію закону про заборону грального бізнесу потрапила абсолютна більшість азартних розваг.
Закон України про заборону грального бізнесу в Україні. В Україні забороняється гральний бізнес та участь в азартних іграх.
Убито девяносто процентов легального бизнеса. Все казино закрылись реально. Вот. Э, Практически все крупные сети игорных залов, они все ушли из Украины, соответственно, произошел огромный отток финансов.
Але є і інша статистика.
С того момента, когда э, начались изменения в плане запретов э, игровых клубов, казино, игровых автоматов, количество поступавших в реабилитационный центр, оно реально уменьшилось. Процентов на сорок как минимум.
Дмитро Вершинін, практичний психолог у Центрі здорової молоді. Лікує людей із різними видами залежності, в тому числі й ігроманів. Виступає категорично проти легалізації грального бізнесу.
Наркомания, алкоголизм, игромания э, мы рассматриваем как одну зависимость.
Але з цим згодні далеко не всі.
Абсолютно нормальные люди, они каждый вечер сидят в игорном заведении, как-то не разоряются и не кончают жизнь самоубийством почему-то. Парадокс.
Розпочинаємо гру. І ось перша удача.
тридцать рублей. Можешь бить, можешь забрать.
Продовжуємо грати, підвищуємо ставки, адже, здається, фортуна на нашому боці.
Вот уже семьдесят рублей плюсом.
сімдесят гривень, і це лише за три хвилини гри. Неймовірно, напевно, ми справді щасливчики. Підвищуємо ставки. Мабуть, ми зараз виграємо ще більше.
После первого куша такого нормального, ну это несколько тысяч. Естественно, у меня зажегся такой намного более серьезный интерес. Я там, я же говорю, начал верить в то, что я смогу на этом разбогатеть.
Колишні ігромани і психологи кажуть, гра затягує поступово. Якщо спочатку ставлять для того, аби щось виграти, то потім лише заради самого процесу.
Изначально это был, ну, лишь небольшой азарт. Начиналось просто все банально. Хотелось просто выиграть, просто хотелось денег и так далее. Но потом уже продолжал я играть уже по другим немного причинам.
Он становится одержимым самой игрой. Ему не важен, ему не важна цель победы. Ему важно поиграть и получить какое-то минимальное удовлетворение. Но в большинстве случаев, практически там из ста в девяноста случаях, человек с желанием просто поиграть, у него это все переходит в депрессию.
сорок рублей. сорок гривен, зачем ты?
Починаємо програвати.
Еще давай три раза и семьдесят гривен заберем.
А, то давай еще попробуем.
Да бей, он тебе больше покажет.
Ми би раді зупинитися, але відчуття азарту нам цього не дає.
Так нельзя играть.
Если больше денег нет.
Наші сусіди по ігрових автоматах радять нам зменшити ставки.
Тогда вообще переходи на десять копеек, ты точно не проиграешь свои деньги.
Вони вірять, що таким чином можна виграти стільки, що вистачає ще на багато ігор. Мова про якийсь заробіток тут не йде.
Если ты бомбу по десятикопеечной сыграешь, ты можешь отсюда два месяца не уходить.
Казино завжди залишається у виграші. Ця приказка відома всім. Втім, чи щастить так само його клієнтам? Тут думки опонентів теж розділилися.
Чтобы вы понимали, рентабельность последних аппаратов была восемь процентов. То есть девяносто два процента шло на выплаты. Когда говорят, что вот однорукие бандиты отбирают шестьдесят процентов, сорок процентов, отдают людям, чепуха. девяносто два процента последние аппараты отдавали.
В моем случае, наверное, и пяти не отдавали. Ну, если брать все вот мои, мою игру, там денег с автоматов я снял, наверное, там пять процентов из того, что я туда вложил.
Через постійні програші та потребу знайти гроші на гру Дмитро був змушений перетнути межу закону.
Я осужден не раз. Просто мошенничество там и так далее, ну, связанные операции с банками. Но это я такой человек. Есть люди, которые идут на более серьезные преступления, ограбления и так далее. Вывеска лотерея, там, где автоматы стоят, и сразу же здесь же ломбард. То есть, пожалуйста, приходите.
Натомість Ігор Романюк наполягає, більшість клієнтів гральних закладів мають залишатись у виграші.
Любой игорный бизнес — это как, ну, я считаю, как банк. То есть он в любом случае должен выплатить максимальному количеству клиентов дивиденды, но, естественно, существуют те люди, которые переоценили свои возможности, заигрались, и, естественно, что они оставляют определенный фул денег заведению.
Пробуємо зменшувати, а потім збільшувати ставки, обирати різні варіанти і комбінації. Нас підбадьорюють інші гравці.
Играй, играй, сейчас может бомбу тебе даст. Сейчас на панду поедем.
Втім, фарт нас покинув. Зі ста гривень на нашому рахунку залишається тільки п'ять.
По пятьдесят копеек, у тебя есть десять ударов.
Робимо останні відчайдушні спроби хоча б відігратися.
На панду. Еще бей. Ебать, прикинь, гаяша словил, все.
На цьому наша гра закінчується. Ми спустили всі гроші.
Ну что, покатили? Мужики, спасибо.
Тож підведемо підсумки нашого експерименту. Ми поклали на рахунок сто гривень. Уже на третій хвилині виграли сімдесят гривень. Це була пікова точка нашого виграшу. Далі ми почали програвати і за наступні десять хвилин спустили всі вкладені гроші. Грати чи не грати, кожен вирішує сам. Тим часом дискусія у суспільстві щодо легалізації грального бізнесу триває.
Легальный игорный бизнес – это норма в любом европейском государстве. Если Украина европейское государство, в чем проблема?
Кто бы хотел, чтобы там моя жена или мой муж шел в игровые автоматы, проигрывал всю зарплату, приходил и говорил: вот это я расслабился сегодня. А если это легализовать, то это будет вообще просто страх.